Відкритий фестиваль-конкурс молодих композиторів імені Левка Ревуцького розпочався у великій залі музичного училища. Триватиме він 2 дні. Його учасники представляють журі власні твори, написані як для сольного виконання, так і для виконання у супроводі камерного ансамблю. Цьогоріч вперше прозвучать композиції для джаз-бенду. Нова конкурсна номінація «Мій дім Україна» має патріотичне спрямування. 20 років тому фестиваль-конкурс розпочався з виступу студентів музичних училищ Чернігова, Гомеля та Брянська. Нині він всеукраїнський. Незмінним протягом усіх років залишається популяризація композиторської школи Левка Ревуцького та підтримка талановитої молоді.
Люди творчі, вони, ну, часто, дуже часто просто сором'язливі, і вони навіть не можуть запропонувати свій твір. А ми робимо такий ізначальний поштовх для того, щоб людина розвивалась, творила.
До Чернігова приїхали молоді композитори з різних областей. Найбільше учасників з Чернігова. Це учні музичної школи номер 1, школи мистецтв та студенти музичного училища. Оцінку виступам конкурсантів дасть журі, до складу якого увійшли досвідчені педагоги та композитори. У десяте приїздить на конкурс, а останні 4 роки очолює журі професор Харківського національного університету мистецтв Володимир Михайлович Птушкін.
Конкурс имени Ревуцкого, он остался почти единственным на Украине. Почему? Потому что были раньше и в Каневе, было в Каховке, в Николаеве Пентатон. Вот сейчас уже остался только в Чернигове.
Фестиваль-конкурс імені Левка Ревуцького є стартовим майданчиком для подальшого творчого росту майбутніх професійних композиторів.
Будущие таланты, которые вот здесь показывают эти звездочки, которые, росточки, которые здесь начинают, чтобы они взросли, и уже будет дерево будущих композиторов.
Завершиться фестиваль-конкурс у середу нагородженням переможців та гала-концертом.